А уряди європейських країн серйозно занепокоєні тим, що Дональд Трамп в разі повернення в Білий дім не тільки остаточно зупинить допомогу Україні, а й може свідомо розвалити НАТО. Про це низка європейських дипломатів розповіли виданню The New York Times на умовах анонімності. І за даними видання, європейські посадовці здебільшого не знають, як поводитися з Трампом, окрім повернення до попередньої гри лестощів. Очікується, що менші країни, які більше бояться нападу Росії, намагатимуться купити милість Трампа, збільшуючи свої замовлення на американську зброю. Однак, зазначають журналісти, на поточному етапі передвиборчої кампанії Трамп зосереджений на кримінальних справах проти нього та на перемозі над своїми конкурентами-республіканцями на первинних виборах. Тож він рідко говорить про НАТО, навіть приватно. І водночас, нагадаю, в жовтні на одному з передвиборчих мітингів Дональд Трамп зізнався, що за часів свого президентства шантажував європейських лідерів відмовою захищати союзників в разі російського нападу. Це було сказано в контексті фінансування структур НАТО. Трамп зазначив, що він бачить альянс лише як чорну діру, через яку європейці витягують американські ресурси, перекладаючи на США основний тягар із захисту Європи. І, до речі, цієї думки політик дотримується вже понад 2 десятиліття.